Пісня. Псалом Давидів. Моє серце зміцнилося, Боже, я буду співати та славити разом своєю хвалою. Збудеся ж ти, арфо та Цитро, я буду будити досвітню зорю. Я буду тебе вихваляти, о господи, серед народів, і буду співати тобі між племенами. Бо більше від неба твоє милосердя, а правда твоя аж до хмар. Піднесися ж, о Боже, над небо. А слава твоя над усією землею. Щоб любі твої були визволені, своєю правицею допоможе їй обізвися до нас. У святині свої Бог промовив нехай я звеселюся, розділю я сихим і долину сукакоцьку поміряю. Належить мені Гилеат і мені Манасія, а єфрем охорона моєї голови, юда барло моє. Мо автомідниця мого миття, Едому зуттям своїм кину, над филистею буду погукувати. Хто мене запровадить до міста твердинного, хто доедому мене приведе? Хіба ж ти покинув нас, Боже, і серед нашого війська не вийдеш вже, Боже? Подай же нам поміч на ворога, людська бо поміч марнота. Ми мужність покажемо в Бозі, і він потопче противників наших.